Старі та занедбані. У Чернівцях розпочнуть демонтаж гаражів, що не мають власників. Іржаві, трухляві та порослі бур'янами. Так наразі виглядають безліч приватних гаражів міста. Та нещодавно в міській раді заявили, демонтуватимуть ці споруди, які не мають власників чи необхідних документів.
Ну, тут стоїть питання, знову ж таки, не питання демонтажу, а стоїть питання, в першу чергу, провести інвентаризацію і провести нормальний облік гаражів, які знаходяться на території Чернівецької територіальної громади, в першу чергу на історичній частині даного міста Чернівці. На сьогоднішній день уже у нас відпрацьовано десь біля трьохсот гаражів.
Та думки жителів міста різняться щодо такого розпорядження міської влади.
Ну, я якось нейтрально ставлюся. Напевно, більше по більшій частині позитивно ставлюся, тому що вони, ну тут, як на мене, недоречні з вигляду як їхнього зовнішнього, ну тому що навіть щось на С Р С Р віддає, напевно, на того часу були і поставлені.
Вони не шкодять, а людям просто це зручно, тому що мають гаражі не молоді, люди не молоді мають ці гаражі, і їм це зручно, недалеко ходить.
Они никому не мешают.
Не треба їх зносити. Я кажу, вони нам нікому не мішають.
Я.
Проте, коли все демонтують в управлінні, зауважують, все залежить від комісії, яка розглядає документи і матеріали. Після виноситься рішення про демонтаж.
Ну, я скажу, що обсяг роботи досить великий. Всі матеріали, які ми наробляємо, вони розглядаються комісією з вивчення питання законності, доцільності розміщення і використання гаражів, всі форми власності. Тобто тут не, не стоїть однозначно, що якщо людина прийшла до нас, показала документи, або взагалі сказала, що в мене немає документів, то стоїть питання, що потрібно цей гараж зразу демонтувати.
Юрій Зінченко наголошує, міська влада завжди готова йти на зустріч мешканцям. Та порядок в місті теж має бути. Зауважимо, у місті інвентаризували близько трьохсот гаражів, але з документами до міської ради звернулися лише сто власників. Чотири гаражі через відсутність документів власники вже самостійно демонтували. Микита Марчишин, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.